Просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як я потрібно мені подякувати людям, щоб вже щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру особисто. Ні, я просто дійсно я не зовсім розумію, в чому питання. Тобто ми, ми вдячні, Британія наші партнери. Ну, і я, може, може, міністр хоче щось особливого, але мені здається, що у нас гарні стосунки, і ми вдячні людям, і в кінці кінців така велика підтримка людей впливає на підтримку будь-якого а, я, керівництва держави. І тому саме через таку високу підтримку британців, українців, британцями українців, мені здається, тому у нас такі тісні стосунки. І наші розвідки в прекрасних стосунках, і наше міністерство, міністр оборони наш сидить. Олексій, у вас погані відносини з міністром оборони? Чудові? Ну так подякуйте йому. That's great. Great. And you have to call him. Yep. Please, today.
Далі, будь ласка.